Здравствуйте.
Вы откуда?
Родом из Полтавской области, живу в Испании.
А, ну, тут показують Росію у вас тут.
Ну, это такой VPN.
Ну, там буває, а ви через VPN в Іспанію. У мене багато друзів в Іспанії є.
Да, здесь много.
Ну, я, правда.
В наш город приехало в 22 году 2050 человек.
Приїхало було в Іспанію, так?
Ну, приехало в Испанию в 22 году 2050 человек зарегистрировалось.
Ну, це так і небагато, 2050.
Так это же в одном городе.
А, в одному городі, я так думаю, я щось надіюся, що за всю Іспанію. А ви давно в Іспанії?
Да. Давно.
Ну, а що ви думаєте про. Як ви так думаєте, ну, думаєте чи знаєте про обставини, що проходять між Україною і Росією?
Но я думаю, что эта война не должна была быть, и чем она быстрее закончится, тем лучше.
Ну, та це, ви знаєте, це я з вами згідний, ну, але є хтось винуват, хтось повинен відповісти на це чи ні? Чи як ви вважаєте?
Ну вот представьте, что ваша жена что-то про накосячила.
Та давайте не, давайте не про жінку. Ми реально говоримо. Тут не жінка, тут виходить.
Я вам говорю, если, ну, дело в том, что если у меня будет, я говорю, как говорю. Хотите со мной разговаривать, говорим. Не хотите, идем дальше. Что мне рассказываете, как я должен говорить?
Ні, я ж би запитався, як ви вважаєте, от ви по тому в цій війні хтось повинен.
Я говорю так, как я умею.
Ну, ну давайте про жінку, давайте.
Я вам говорю, что если вы,
Зараз про жінку.
Я говорю, если вы с женой поссоритесь и вы ее все время будете бить, то вы никогда не помиритесь.
А хто бив кого?
Просто нужно отойти в сторону, а потом поговорить, в чем проблема, как ее разрешить. А если этого не делать, то тогда будешь все время в ссоре, бесконечной. А кому будет плохо? Детям.
А хто діти?
Дети — это дети, нормальные дети.
Ну я ж поняв, ну от жінка, хто? О, жінка і чоловік. І чоловік — це хто, яка держава?
Неважно, это не важно.
Так ви щось таке тут нарозказували, що тут я нічого не знав. Даже.
Нет, ну если вы... А что вы хотите сказать? Вы хотите найти какого-то виновного, и чтобы он вам что, деньги выплатил? Что он вам
Обов'язково.
А как это так будет?
А ти що?
И как это, как вы собираетесь?
А невже ви думаєте, а невже ти думаєш, що ти, як ти, ну от ви в Полтаві живете, в Іспанії, невже ти думаєш, що це тяжко притягнути?
А это вообще невозможно протянуть.
Не, а тепер я тобі розкажу от сама схема, як вона працює. Ти пам'ятаєш, було в Радянському Союзі желізна занавість?
Ну, давай. Ну и что?
Не було, так? Тільки не випускав Радянський Союз тебе в Європу. А тепер може бути желізна...
Ну, а сейчас Украина не выпускает никого.
Ну, підожди, ну підожди, ну при чому тут Україна?
Ну, дальше.
У нас своє, ти знову починаєш.
Ну и дальше. Хорошо, слушай.
Значить, ти получаєш, коли Гітлер напав на Радянський Союз, коли почав він знущатися і забирати території, то ти його підтримуєш. Ти підтримуєш агресора, який війшов, хоча ти ж в Україні, живеш в Іспанії, то ти підтримуєш Гітлера. А чим відрізняється Путін від Гітлера? Нічим, один в один. Хоча ще Гітлера можна...
Хорошо.
Чекай, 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 чекай.
Вопрос вам маленький. Хорошо.
Та не хорошо, тут нічого хорошого нема.
Вопрос. Вопрос. Вопрос.
Давай.
Вопрос.
Давай.
Когда украинские войска вошли на Донбасс, они тоже фашисты?
А, ти знаєш, що українські війська війшли. А чекай, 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 чекай.
Украинские войска на Донбасс заходят, они хорошие, да?
Я відповідаю. Я тобі відповідаю. Я ж тобі відповідаю.
Так я ж тебе відповідаю.
Я ж тобі відповідаю.
Такие же самые.
Перше, чому ти почав з Донбаса, а не почав з Крима? Це є перше. Чому ти не задав перше про Крим, а потім про Донбас?
А в Крыме был референдум.
А тепер я тебе запитаюся.
А потому что в Крыму был референдум.
Підожди, підожди, ну я ще не все. Ну я ще не все взяв. А тепер далі ти мені скажи, а Донбас, як ти говориш, що українські війська війшли, а що Донбас це вже була друга держава? Чи це Україна була? Я маю на увазі Донецька, Луганська область.
Так ты что, не знаешь, что по Конституции войска против своего населения нельзя применять?
Де таке, якої війська зайшли? Стрілков, Гіркін? Це.
Конституцию почитай.
Да, давай.
Конституцию почитай.
Так хто, коли було то об'явлено? Чому?
Так я говорю, а то объявил временно исполняющий обязанности Турчинов, хотя должности такой в Украине нет.
Чому Чому об'явив?
Нет должности временно исполняющего обязанности президента.
Чому об'явив АТО? Я ж питаю, правильно, чому об'явив? Я ж тебе питаюся, чому об'явив?
Так спроси у него.
А що робив Стрілков, Гіркін?
<laughs> Блядь. А что, одного Стрелкова Гиркина испугалась вся Украина?
Я ж питаюся, що робив зі зброєю Стрілков і Гіркін, ну, Стрілков Гіркін тире, наприклад, Краматорську, Так ти ж говориш.
Так что ты меня спрашиваешь? А ты меня что ты меня спрашиваешь?
А кого я маю?
Так что ты меня спрашиваешь?
Ти ж доказуєш, що українські війська напали на Донбас. Ти ж говориш, а не я.
А что, не напали, что ли?
Так я ж тебе питаю.
Они не напали?
Ні.
Так они напали на Донбасс.
Ні, не напали. Напав Стрілков Гіркін і своєю бандою Шарашкіну, і плюс техніка, і того його посадили за збитий Боїнг М-17.
Как это нет? О, блядь. Да ну, ты такие сказки рассказываешь.
Ну, я думаю, знаєш, я думаю, ні, да, ну ти знаєш, тут саме головне, ні, ну підожди, я тобі звук виключу, я тобі звук виключу, з тобою безполезно говорити.
Тебе надо, как тебе надо фамилию взять,
Саме головне, що ти в прямому ефірі. І ти вже дуже багато сказав, що ти з Полтави, і що ти знаходишся в Іспанії, от ти він уже потікнув, шановні. Ну, а от це ж я, шановні, обов'язково завтра це я виставлю. Один є вже. А, і Моторола, ну Моторола там йде, і Моторола теж, так.